Привіт! Я Саня, ревізор цього міста. Сьогодні ми завітали до містечка Бендерів. Дуже прекрасне місце, якому ми будемо все перевіряти. А це мій вірний помічник Сорочинський.
Всім кубічного настрою. Ми перевіримо все від ресторанів до общежиття.
Подивимось, хто готує людей, а хто розводить курей на кухні.
Сьогодні в програмі: ресторан Пузата хата, ресторан Макарена, гуртожиток імені Олександра Кирилюка, стадіон імені Владислава Самбора, готель Щастя імені Ростислава Іванюка. Йоу, привіт, хлопці, заходимо. Це мій ресторан Пузата хата називається.
Доброго дня. Дуже прекрасно. І так, перейдемо зразу до кухні. Ми тут бачимо дуже файні печі.
Тут кухня.
Тут печеться, робітник працює. Це дуже добре. Працює, працює.
Да, це наш робітник Ростислав.
Ти поняв?
Ой.
Це що таке у вас тут стоїть?
А це наш талісман. Курочка борщик.
Курочка борщ.
Курка, борщ, психічний стан стабільний.
Так, ну то я можу поставити добре.
Перейдемо до їжі. Ану,
Да. Давайте перейдемо до їжі зараз.
насипай йому борща, Ростислав.
Ой, дякую. Давайте перейдемо до їжі. Так. Смачно. Ну, я один мінус. Курка дивиться на мене з абсурдом і не бажає мені приємного апетиту.
Йой.
Того я хоч винужден поставити 6 з 10. Чисто за оригінальність.
Ми приймемо міри.
Добре. О, що це таке готує? Що, значить, тут все чесно, да?
Да. Ми навіть мух приручили, тепер вони частина дизайну.
Я бачив, як одна з них сіла на суп.
Ладно. Давайте перевіримо на їжу. На їжу давайте перевіримо. Так, дайте мені щось поїсти. Ну. Угу. Давайте попробуємо. Так.
Ммм. Ня. Фу. Фу. На смак як діарит, но з любов'ю. 7 з 10. Можна їсти, якщо не боїшся. Доброго дня.
Доброго дня. Добрий день.
Тут теж їжу перевіряємо.
Ні, тут же фізичну форму.
Зараз вас приведу до кубків ФК Бендерів.
О, давайте, ми хочемо глянути на це. Це чудо прекрасне, чудо, чудо.
Тут наш бомж. Тут наш бомж.
Бум.
Вийдіть, будь ласка, звідси. Це кубок аматорів. Друге місце.
О, друге місце.
Чемпіонат Хмельницької області. Перше місце. Також з другої сторони також є кубки.
О.
Кубок Хмельницької області чемпіон. А зараз ми прийдемо у роздівалку ФК Бендерів.
Так, давайте перейдемо.
Сюди.
О, як носками смердить. Та ти що тут курив чи що тут так смердить носками потними, такими жирними?
Не бійтесь, у нас ще є душова кабіна.
Та в тебе тут
О.
Тут навіть люди вибачте, тут люди миються.
Фу, тут смердить гівном.
Виключіть камеру, виключіть камеру. Ми готові.
А ну стій, догоню. Блін.
Сегодня открытие чемпионата Бендерева по дворовому футболу. Ай.
Доброго дня. Я бачу, у вас тут все дуже затишно, дуже все гарно, дуже прекрасно, дуже багато всього, дуже привітний персонал.
Здорово, здорово.
Напої, дуже файні столи. Тут можна посидіти і справді відпочити. Тому тут претензій нема, тут можна взагалі поставити 10 з 10. Столи чистесенькі, даже пахнуть свіжістю. Так, йдемо тоді до номеру. Йдемо до номеру, давайте. Так, дивимося. Ой, а це хто у вас так такий?
А в нього мозгів нема, платимо так просто.
А, то це він безкоштовний.
Да, та його можна вбити навіть. Можете його вбити.
Та не надо, та пусть буде. Ну тоді зрозуміло.
Та він щось якийсь агресивний.
Сорочинський, що можеш сказати?
Це безкоштовний сервіс?
Та ні, та заплатити пару гривень.
Добрий день, а тут то що за паті вже, бачу, тут сидять молоді, чекають, же щось, якийсь кіпіш готується.
Сьогодні вихідний циган.
А, ну, понятно.
Ну, давайте я тоді вам розкажу, що у нас є.
А це що, ваша продавщиця?
Да, вчора з нею.
Баба Галь!
Та ми вчора з нею там. Та ми вчора,
Привіт!
та ми з нею там вчора пили просто вона трошечки там, ну.
О, диви, достала. Йдемте.
Ладно, пішли, давайте, давайте.
А, ну, дай, будь ласка, ключики від номеру.
От, тримаємо. Ага, ти негр.
Йдемте.
<laughs> Негр.
Опана! Що за двіж? А ну пропустіть пацики.
А, це циганський табір в нас.
А, <laughs> вот. Ну, якийсь малий спить, ну давайте його не розбудимо.
Оце якраз він написав.
Ну, тут, конечно, виживання. Ну ні, ну тут 5 з 10 виживання, ну яке настроєння.
Йому.
Малий спить, проснись. Що там?
Та, можемо його вбити навіть. <chuckles> Ага, у нього так, а в нас коли людей не хватає,
Це циган? Я вбив його, коротше. Оу, йоу, його брат прибіг сюди.
ми так зі всіма робимо.
Коротше, йдемо тоді. 5 з 10. Ну, дуже цікаво. Ми перевірили всі заклади. І так, у когось лава тече з душу, а в когось курка на кухні. Але це наше місто, і воно живе.
І пахне по-різному.
Так, тому зараз ми будемо запускати феєрверки в честь того, що ми відкрили таке чудове місто Бендерів!
Все, це фіналочка була. Всім дякую за все. Піду зараз буду монтувати, сидіти.
Будь ласка, до побачення.
Все, счастья вам, ребята, удачи.
Да, дякую.
Ти коли будеш монтувати?
Все. Та я прям сейчас, наверное, начну уже.
Дай Боже.
Що, до сьогодні встигнеш?
Ну, то скинеш групу.
Сьогодні встигнеш?
Да, то я думаю, за 2 часика я управлюсь.
В ютубчик викладеш?
Угу, хорошо. Давайте.
І, ні, спочатку скинеш нам
Давай.
Всіх люблю.
Поламал.
цей, подивитися.
Хорошо, окей. Давай.
Давай.
Всіх люблю.
Давай.
Давайте.
Давайте.